Котики-моркотики, вітаю! І за лютий березень я поповнила свою книжкову бібліотеку новенькими книгами. Такий у мене стосик із тринадцяти книг, тож сьогодні я б хотіла розповісти вам про свої книжкові покупки, що я там купила, це все вам діло показати. І робимо із вами традиційний ковт за мої витрачені трохи гроші, але ви знаєте, на книги то все діло не шкода витрачати. Я точно колись куплю собі весняно-літні чашки, але це буде так згодом, десь там потім. Перша книга, яку я бачу перед собою, це «Справа Василя Стуса». Це книга, з якою я давно хотіла познайомитися, і я починала її читати електронно, але тут є різні такі вирізки зі статей, якісь там судові рішення, ухвали, і читати це все електронно це було якось неможливо, тож я вирішила все ж таки купити цього фоліанта, з ним познайомитися, поки що так трохи відкладаю, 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 але впевнена, що ах, очі бояться, а руки беруть і читають. Впевнена, що ви чули про Василя Стуса, про його затримання, утримання, ув'язнення радянською владою. Я також про це чула, але хотілося б дізнатися набагато більше і подивитися все ж таки, як там раніше фабрикували всі ці справи і як люди могли стати політичними в'язнями тільки через те, що вони були не згодні із таким диктаторським режимом. Тож буду обов'язково в цьому році читати і, певно, що ділитися із вами своїми враженнями. Але поки що я так гортала-гортала, розумію, що це буде важко, тому що тут потрібно ось так засідати, і це не просто якась там а, пригодницька якась історія, яку ти сідаєш за декілька днів читаєш. Ні, тут потрібно буде довгенько посидіти, але я готова і дуже хочу вже прочитати цю книгу. Наступна частково історична книга має назву «Брама Європи» Сергія Плохія «Історія України від скіфських воєн до незалежності». Я часто бачила цю книгу в рекомендаціях, часто бачила її там в топах книгарень і вирішила, а чому б її не прочитати, не подивити свої знання історії України, щоб більше орієнтуватися в ній, більше розбиратися і мати можливість оперувати тими різними датами, подіями, і щоб ще раз собі нагадати про все те, що відбувалося в історії. Також я бачила на цю книгу позитивні відгуки, що за допомогою цієї книги можна багато, цікаво, не нудно дізнатися про історію України, тож буду з нею також знайомитися. Уже продивилася коротко, про що буде йти мова, і ніби нормально, нормально. Це також та книга, яку потрібно сідати і там десять-двадцять сторіночок в день читати, не більше, щоб це все діло вкладалося, вкладалося і вкладалося. Бо я вже давно хочу оновити свої знання з історії і думаю, що ця книга така чудова нагода це зробити. Три книги, які, можна сказати, я купила випадково, тому що я рідко купую щось таке психологічно-мотиваційне, але все ж таки перша книга, яку я купила, має назву «Синдром самозванця» Еш Амбрідж «Як прожити неймовірне життя, на яке заслуговуєте». Я вже почала читати цю книгу, я десь на середині цієї книги, Але поки що якось, знаєте, ну щось трішки не те. Я б не сказала, що в мене взагалі є в житті цей синдром самозванця. Немає прям такого, що я себе недооцінюю, але все ж я думаю, прочитаю, можливо, візьму для себе якісь цікаві, важливі поради, але поки що півкниги це тільки про якісь життєві події авторки, про її роздуми, а до таких практичних порад за півкниги ми ще поки що не переходили. Але мені подобається взагалі загальний вигляд цієї книги і, так би мовити, обкладинка, зовнішній вигляд, а поки що те, що всередині, якось, можливо, це не те, на що я розраховувала, і не те, на що я очікувала. Ви хочете запитати, чому я тоді це купую, якщо я це не сильно читаю? Знаєте, в мене є такі якісь моменти апатичного настрою, коли я не знаю, що я хочу, і коли я думаю, що я взагалі ніхто там і нічого не досягла. От в такі моменти я беру якісь такі книжечки, щоб трохи себе заспокоїти, я їх починаю читати і ніби трохи з цього стану виходити, або принаймні собі роблю цей ефект плацебо, що в мене все добре, все круто, і іноді ці книжки допомагають мені вибратися з такого апатичного стану. Але поки що ця книга щось не сильно допомагає. Ще одна книга, яка була популярною, може, роки два тому, це «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Давно я дивлюся на цю книгу, давно її хотіла купити, вона в мене ще була в планах на той рік, але якось не склалося, бо в двадцять другому році я майже не читала, бо мені не хотілося читати. Я так розумію, це має бути щось також трохи мотиваційно-психологічне, але не саме практичними порадами, а йти історією оповіді від жінки, тож будемо дивитися, що там ця книга нам хоче розповісти, показати і приховати. І книга, яка має навчити мене продуктивності, має назву «Рік продуктивності. Експерименти з часом, увагою та енергією» Кріс Бейлі. Я людина, яка любить все планувати, там розраховувати, скільки я буду виходити там з дому, скільки часу мені потрібно зібратися, помити голову, ці всі такі справи, все прораховую. І раніше я часто ставила собі різні плани, виклики, розписувала місяць, тиждень, день, і це допомагало мені і орієнтуватися в просторі, і якось, ну, просто так не сидіти на місці. І потім, знаєте, коли ти написав собі якісь плани, виконав, і через тиждень ось це настає, а що я взагалі зробив? Я так дивлюся на свої плани, на те, що в мене вже було виконано, я така, ого, нічого собі, я молодець. Тож вирішила ще так глибше познайомитися із темою продуктивності, бо останнім часом вона в мене якось кудись почала. Але я, звісно, що за здорову продуктивність без тисячі одного плану на день, і думаю, що ця книга, можливо, допоможе мені краще розставляти пріоритети, тому що саме з пріоритетами в мене інколи біда, і взагалі так оперувати часом, бо щось останнім часом, звісно, я так трохи гублюся, десь гублюся. І я думала, що потім, якщо мені ця книга сподобається, або тут якісь будуть реально класні поради, то я зніму вам відео про продуктивність, що я з цього для себе взяла такого, що мені допомогло і може допомогти саме вам. Книга, яку нам порадили на ес ем ем-курсі, має назву «Ця ідея ніколи не спрацює. Неймовірна історія заснування Netflix».
Автор Марк Рендольф. Я і ці такі важкі імена авторів – це ще той виклик, знаєте, запам'ятати, хто це все написав, а потім тебе на вулиці запитають, а яку останню книгу ти прочитав, а я назву то пам'ятаю, а автора не запам'ятовую, навіщо такі важкі ось це автори? М? М? Не знаю. Книга, яку нам порадили були прочитати, я одразу почала її шукати, і в Білій Церкві її було якось важко знайти, але я знайшла, почала читати, вона в мене йшла, йшла добре-добре. Було цікаво взагалі подивитися, як народжується ідея про створення якогось бізнесу. І взагалі я зрозуміла, що ця книга якось так мені допомогла, а, хоча я прочитала тільки половину, але допомогла вона мені з тим, що інколи, якщо ви щось вигадуєте, так, якісь ідеї, те, і якщо воно у вас щось там не йде, не йде, не йде, от не виходить, це не означає, що потрібно скласти руки і все, і сидіти, і поки все до тебе саме прийде. Це більше для мене історія про те, що не потрібно опускати руки, потрібно якось себе шукати, намагатися зрозуміти, що тобі треба, і тоді ти дійдеш до якогось результату. Тому що от коли я читала цю історію, хоча, знову ж я прочитала тільки половину, у мене в голові була ось ця картинка, коли ти там копаєш якийсь тунель, щоб дійти до тих е, різних діамантиків, і тобі залишаються от стілечки, а ти просто береш і розвертаєшся, а там тебе чекало ого, скільки. Тож от щось не зовсім скажу, що це щось мотиваційне, але на якісь такі роздуми, що потрібно а, все ж таки не покладати зусиль, от ця книга мені вона дала. Те, що мені подарували на день народження, це The Midnight Library, Мет Хейк. I'm sorry, я і англійська мова – це дуже страшні речі, але в цьому році я вирішила прочитати три-чотири книги англійською, тож вирішила, що такий подарунок для мене буде корисним, буду читати, пригадувати слова, щось там, можливо, запам'ятовувати, прокачувати свою англійську, щоб вона там не стояла в мене на місці. Бо ніби й знаєш, а ніби нічого не робиш, щоб знати трохи більше. Якщо ви мене запитаєте, як успіхи, я вам скажу, що навіть непогано, бо я багато чого тут розумію і навіть вже почала це діло читати. І взагалі я обожнюю англійські книги, тому що вони такі м'якенькі, гарненькі, гарно розкриваються, ось таких туди, сюди, туди, сюди. Дивишся і так ніби якісь незрозумілі літери, а потім так дивишся і починаєш розуміти. Цікава я, звісно, блогерка, бо вам там всі, мабуть, розповідають про ідеї, про яка цікава книга, що там має бути в анотації, а я вам розповідаю. Літерки прикольні, літерки цікаві. Чудова книга, з якої розпочинається моє колекціонування серії, це Ліна Костенко і її триста поезій. Я обожнюю це видання української поетичної антології. Я хочу зібрати всі книги, які там є, і щоб мене це так гарно стояло на моїх книжкових стосиках, щоб я дивилася і просто була в шоці, наскільки це гарно. Хоча я людина, яка не любить поезію, яка її особливо не розуміє, але я вам казала про те, що я хочу в цьому році Більше розбиратися, більше читати поезію, більше якось її розуміти. І почала це робити саме із Ліни Костенко. Просто зранку я прокидаюся, можу розгорнути дві-три сторіночки, прочитати і все. І це в мене як така якась мантра на день, і так усвідомити, якщо мені сумно, якщо мені погано, я також беру цей стосик, розгортаю і починаю насолоджуватися поезією. Я вже десь на тому моменті, коли мене поезія не дратує, а вона мені наче й починає подобатися. Тому, окрім того, що я отримую естетичне задоволення, такий естетичний просто оргазм від краси цієї книги, так я ще й отримую цікаві знання і такі а, в, можливо, не дуже хороші моменти дня настанови, прекрасні настанови. Хоча тут трохи про кохання, і там можна і поплакати навіть, але я намагаюся не плакати. Книга, з якою я давно хотіла познайомитися, але чомусь не купувала, а тут нарешті взяла і купила, це «Таємниця старого лами» Дорж Бату. Побачила цю книгу на о ел ікс, так думаю, мені треба її купити. В той момент я ще не знала ні що це за автор, ні про що він пише, так в загальних рисах прочитала, хто це, що це, як це. Але вже тільки після того, як відбулася вся історія зі Спартаком Суботою, з Олександром Суботою, шахраєм Олександром, я дізналася про те, що таке минуле є також і в цього автора, який, виявляється, розповідав, що він десь там працював в НАСА, а виявилося, що такого ніби й не було. Якась там також цікава, заплутана історія, хочу більше про неї почитати, дізнатися, бачила там ніби навіть інтерв'ю якесь про це є, тож обов'язково буду з цим розбиратися, але от якось купила, прочитала, книга мені сподобалася, а потім виявляється, що автор та й приписав собі те, чого в нього насправді ніколи не було, такий цікавий досвід. От. І якось я тепер дивлюсь на цю книгу і думаю, щось вже не сильно ти мені подобаєшся, книго. І тоді, коли я купувала цю книгу, я в дівчини, яка розмістила це оголошення, там подивилася, які в неї ще є оголошення, і побачила цю книгу, яка має назву «Корнелія Надії Мореквас». Я ніколи взагалі не чула про цю книгу, я її ніколи не бачила, але якось в той момент в мене був вільний час, я вирішила ще подивитися, що є в дівчини, і я прочитала анотацію до цієї книги, і вона якось мене так настільки зацікавила, що книга коштувала всього п'ятдесят гривень. Я думаю, нехай, докладу, написала дівчині, що давайте мені ще цю книгу, хочу прочитати, хочу познайомитися, але десь мій запал, він трохи згас був, бо я хотіла, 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 а потім якось хоп, і перехотіла. Якщо знову прочитати анотацію, можливо, в мене прокинеться цікавість до цієї книги, я почну її нарешті читати. Найбільше місця в серці юної красуні Корнелії займає відомий поет молодомузівець Петро Карманський. Це твір глибокого проникнення письменниці у буття галичан тридцятих-п'ятдесятих років минулого століття.
От чому б не взяти і не почитати про Галичину, про Галич тридцятого п'ятдесятого року? М? М. Хотіла, хотіла, якось в мене почала цікавість спадати, спадати, але ні. Вона ще й маленька, тут всього двісті сторіночок. Треба читати. Книга, яку я добре запам'ятала з дитинства, що наш паралельний клас її читав, а ми її чомусь не читали, це Всеволод Нестайко і його Тореадори з Васюківки. От я побачила цю книгу, була, що там вийшло якесь нове видання, і я така, вона мені треба. Це, знаєте, як такий дитячий гештальт, який потрібно закрити. Книга, яку ти, мабуть, хотів прочитати, не розумієш, чому ти ще її досі не прочитав, про такі дитячі історії, я так розумію, це має бути щось добре, хороше, цікаве, пригодницьке. І я така, мені треба, бо це трилогія про пригоди двох друзів. Чому б не взяти і не прочитати? І я, до речі, почала вже її трохи читати. Я не знаю, в мене багато початих книг, це правда, я їх чомусь не дочитую поки що, от не вистачає мені. Я не знаю, чого мені там не вистачає, щоб не дочитати. І я точно знаю, що цю книгу я потім віддам своєму молодшому братові двоюрідному, щоб він також її почитав, бо вона мені реально подобається. Я так читаю, така приємна книга, цікаво, дітям буде цікаво, і дорослим її цікаво читати. Таке село, пригоди, двох друзів. Я починаю згадувати свої дитячі пригоди, як ми там та вужів ловили, там десь жаб ловили, там гадюк. І така, ах, боже, дитинство, це прекрасно. Тому читаю і насолоджуюся дитинством своїм, пригадую його. Передостання книга – це новинка від бренду. Передостання книга – це новинка від видавництва «Віхола», і це їхня серія «Неканонічний канон». Така гарна, цікава, боже. Це Агатангел Кримський і його Андрій Лаговський. Книга, яку я тільки побачила, що анонсували, що будуть випускати, я така, вона мені треба. Я не знала, що наскільки вона там щось коштує, чи що, я точно знала, що я її хочу купити. І хочу помітити, що це видання, якщо до цього ці книги в неканонічному каноні я купувала місто, і його було якось важко розгортати, не до кінця, були проблеми тут, що хоп, і воно в тебе все якось навпіл, з'являється якась смуга, то, мабуть, можливо, вони прислухалися до людей, бо тепер вона розгортається сама по собі. І хоч це м'яка обкладинка, але її приємно розгортати в будь-якому положенні. Ти можеш її покласти на стіл і читати, і ти не хвилюєшся про те, що вона в тебе тут зіпсується і буде негарно виглядати. Я обожнюю, коли такі моменти придумають, з такими моментами продовжують працювати, і тепер м'яка, приємна обкладинка, гарна на вигляд, і її ще й тепер зручно читати. Книга, яку я також хотіла прочитати, і я впевнена, що прочитаю. І моя остання книжкова покупка, ще новенька, свіженька, це Іван Багряний і його «Сад Гетсиманський». Я читала «Тигроловів» Багряного, звісно, що вони мене зачарували, я їх обожнюю, бо що, бо сміливі завжди мають щастя. А чомусь з цією книгою я досі не познайомилася, хоча я чула про неї купу позитивних відгуків, хоча я розумію, що цю книгу має прочитати кожен українець, українка з цією історією також мають познайомитися, як людей репресували, Як взагалі це все діло відбувалося, коли ен ка ве де просто може до тебе прийти, тебе забрати. Угу. Як це все діло тоді відбувалося. І я не знаю, чому, чому я досі її не прочитала. І також цю книгу я вже почала була читати. Я на двадцятій сторінці, і я ледь прочитала ці двадцять сторінок, бо мені було важко. Я не розумію, як раніше могли ці всі події відбуватися з людьми. Як просто в твій будинок могли прийти без нічого, просто тебе взяти і забрати, і відправити на каторгу. Для мене це дико, для мене це насправді важко, і цю книгу важко читати, я це вже розумію, але от хочеться пройти цей шлях разом з головним героєм для того, щоб зрозуміти, як було тоді, щоб робити все для того, щоб не допустити цього зараз і на потім, на майбутнє, щоб такого вже більше ніколи не було, щоб нікого не могли ось так взяти і кудись там на каторгу відправити, тому що ти не погоджуєшся з діями влади, ти не погоджуєшся з диктаторським режимом. Як ви бачите, в цьому місяці чи за ці два місяці мене більше потягнуло на такі історичні книги, на історичну правду, на дізнатися, що було тоді, для того, щоб це все прорефлексувати на тлі подій, які відбуваються в нашій країні зараз, і саме на тлі війни. І от більше, щоб ці книги додавали якоїсь національної свідомості. Тож такими були мої книжкові покупки це ці два місяці, тринадцять новеньких книг, які я сподіваюся, що скоро зможу прочитати. Бо з тим, як я іноді ось сідаю читати, це, це страшне. Набудувала оці собі плани на місяці, на тижні, що я коли маю прочитати, на рік ці книжкові плани, я щось не сиджу і не читаю, але такі книги цікаві, цікаві, треба брати і читати. Дякую за те, що подивилися, на що я останнім часом витрачала свої гроші, які новенькі книжки я прикупила собі в свою книжкову бібліотеку, яку я сподіваюся, що колись зберу, що в мене буде така бібліотека, що я буду обертатися назад, а в мене там не буде куди що покласти, і пелюшці не буде куди впасти, бо там все буде в чудових книгах. О, сподіваюся, що я це все діло буду читати, і дякую за ваш перегляд, і до зустрічі у наступному відео. Ви знаєте, що я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і бажаю вам приємних книжкових покупок, щоб ви купували і ви раділи тому, що ви купили. До зустрічі!